Мінус 5 на 24 грудня. Друзі, вітаю вас. Як ви щойно бачили, мінус 5, плюс добрячий вітер на голу землю. Цибуля, часник, добре так все замерзло, земля задубіла просто. Зараз зайдемо у дві теплиці, потім покажу ще часник, може цибулю. Хочу відповісти на два коментарі про плівку і про огірок. Скільки поміщається у мою теплицю огірка. Також перевіримо пекінську капусту і порівняємо температуру, та, що зараз на вулиці мінус 5, і яка зараз у теплиці. Я в одній теплиці пекінську капусту накрив, а в іншій половина теплиці пекінка стоїть відкрита. Чого відкрита, я вже далі поясню вам. Ну а зараз зайдемо у четверту теплицю, подивимось, яка температура всередині, коли на дворі мінус 5. До речі, може кому цікаво, це все, що залишилося від того сніговика, що Ярик зліпив. Кепка та дві палички. Так, друзі. Зараз зайдемо у четверту теплицю, потім підемо туди, де капуста половина не накрита. Зараз я вам одним кадром зніму тут без вирізки. А тут тепло, хоч і не топиться. Часто запитують, чи ви топите, протоплюєте на капусту. Сенсу в цьому немає, повірте, тут потрібно сидіти, сидіти і сидіти, палить дрова, а дров іде ну дуже багато. Хто протоплює в теплицях, ви знаєте, що на таку ціну, на пекінку це невигідно зовсім. Це, ну, взагалі, про це навіть мови <laughs> немає йти, топить капусту невигідно зовсім. Тому нічого ми тут не топимо. Вчора все накрили. Тут капусти ще й багато. Я вам точно скажу, що вона не змерзла аж ні трошки. Зовсім. Навіть не прихопило. Воно якби не вітер, можливо, мороз був би й менший. Зараз подивимось, скільки в нас тут показує. Так. Ну, майже нуль. Трішки нижче за нуль. Так що дивіться, на вулиці в нас мінус 5, а тут Майже -1, ну, одного нема, 0, коротше кажучи, будемо так рахувати. 0 є. Отака різниця в теплиці. Це ще при тому, що я вчора хотів і забув, просто забув. Дивіться, забув натягнути другу плівку сюди. Тут же двері, ще й щілина ось. Ну, така теплиця. Забув натягнути і понад краєм, звісно, вона. Ну, це по одній капустині. Далі нормально. Далі нормально. Надо зараз взяти степлер, плівочку та отуди натягнути. Забув просто вчора це все діло зробити тут. А взагалі ось така різниця. Десь 5-4 градуси перепад іде. А тут дивіться нормально, де плівка натягнута, знизу я кинув під трубу магістральну, там все прибив, то капуста ось тут, дивіться, не мерзла зовсім. Ось так. Тому теплиця є теплиця. Я б радив, хто там планує, що робить, навіть і не думать. Тому що отаку капусту зараз на город або на полях я часто зустрічаю зараз і досі є, вирізають. Навіть ніяке вам агроволокно вас не врятує. Якщо -5 плюс вітер, гаплик капусті точно буде. А в теплиця з подвійною плівкою. Що в цій теплиці в мене, що в тій. Зараз ще туди зайдемо. До речі, коментар був від Олександра, яка ширина плівки в рулоні. Дивіться, ця, що всередині, це 120 мікрон, Планета Пластик. То від стовпа до стовпа в мене йде 3 метри кругом. І плівку я брав 1,5 метрову. Тобто, коли я її розгорнув, виходить 3 метри. І утепляв її зсередини ось так. Через те 3 метри. Тобто досить, досить зручно. І економно виходить, якщо брати і крити теплицю ось так, по довжині. Тобто ось так виходить рулон. Якщо берете рулон, то на тепличку 6 на 24 його вистачає. В рулоні, здається, 100 метрів, це якщо 1,5 метрова. Та плівка, яка йде зверху на теплиці, там йде 150, а теж Планета Пластик, але ми брали 6-метрову, то там, здається, 50 метрів. Якщо, друзі, не помиляюсь, не пам'ятаю, давно ми це робили. Але всередині 3-метрова, це якщо розвернути її, а знаружи ми брали 6-метрову. Теж крили ось так. Боки прикопали, а верх просто прибитий. Дехто мені радив не прибивати.
Але повірте, практика показує, що краще прибить, тому що не так теліпа вітер. А на дерев'яних теплицях це вам не арка, що добре натягнеш, то краще прибить. І коли ви її добре прибиваєте, вона у вас надійно тримається, ніякий вітер, нічого, їй не страшно. Бачите, добре набито, вона навіть, ну, чітко все. Ось так. Бачите, який вітер тут. Страшне просто. Полуничник мій залишається так. На зиму я нічого не буду навіть вкривати. Воно під агроволокном. Дуги в мене стоять, це виключно на весну. Поставив зараз, щоб час не витрачати. А вже буде готово. А весну від морозу на першу квіточку, на цвіт накриється і все. Так, друзі, йдемо зараз сюди. Подивимося, що там. І відповім на коментар на рахунок огірка. Скільки поміщається в теплицю. Трішки камера погано фокусує через те, що хмарно, трохи темно і камера трохи така собі. Так. Значить, тут я накрив половину, бо тут капуста більш-менш нормальна. А тут навіть і не накривав. Ну, тут теж показує щось там -1, ну, коротше, може градусник щось не туди, ну, десь так. Десь так само, як і в тій теплиці. А ну, тут у мене ще один є. Ну так, да, -1 є. Щось таке. Так, та капуста, що не накрита, вона навіть не змерзла, бачите. Я думаю, хто знає, що показує -1, а капуста ціла. Не мерзла зовсім. Ну, щось там трошки так, трошки щось таке є прихоплене. Знаєте, чому я не накрив? Тому що вона всередині, я вже показував, ось така. І вчора мені попалося там ще одне відео, що така капуста на полі. Знаєте, я думаю, це ніякий не мороз, повірте мені, бо ну, це так особисто я думаю, тому що в мене я пекінську капусту вирощую досить давно, ще до створення каналу, і Кожен рік вона в мене підмерзає. В теплиці підмерзає, особливо в січні місяці, коли вона є. І повірте, в цьому році вона буде в січні місяці, я вам покажу. І є в мене навіть і відео на каналі за 2 роки, там мінус 2 роки тому я показував, коли заходив, капуста вся мерзла. Тобто зовсім от в хлам була геть така замерзша під агроволокном. Тоді добрі морози якісь були, я пам'ятаю, от по -10 3 дні тримало. То капуста була зовсім мерзлюча, ми її розтопляли труби, розморажували. І всередині такого не було. Ми продавали щось там до середини січня, чи там до 20-х чисел. То такого не було. Я постійно вирощував маноко, і вона підмерзала не один раз. Але такого не було. Я думаю, це не через мороз, а просто через брак живлення. Можливо, було мало кальцію, можливо, було мало бору, а можливо, такий гібрид, хто зна. На той рік спробую інакше. Можливо, я на той рік посажу сюди один гібрид пекінської капусти, а в ту теплицю посадимо інший. Буде досить непогано порівняти два гібриди, як себе покаже. Ось так. Так, друзі, тепер зібратися з думками та скажу, скільки ж огірка влазить в тепличку. Тепер, друзі, про огірок. Руслан запитував про... Був коментар про огірок, скільки поміщається в таку теплицю. Я так розумію, ви хочете собі таку тепличку. Раджу робити, навіть і не думать. Дивіться, але б ще радив по поводу капельного поливу, я б таки зробив би капельну трубку. Чому трубка? Тому що на зиму вона може залишатися тут, це по-перше. А по-друге, у трубці не застоюється вода, як у капельній стрічці. У мене в другій теплиці капельна стрічка, я показував, що був мороз, Ярекс випадково став ногою, і я почув, що щось тріснуло. Тобто всередині була вода. І був ще коментар, чому там вода. Тому що емітери знаходяться зверху, застой води, якби, ну, вода там залишилася, через верх вона не пішла і замерзло. Тобто вся до краю вона не витікає. В капельній стрічці вода залишається. Ну, в мене вона залишилась. Не кругом, ну, в деяких є. А з трубкою що? З трубка, дивіться, тут два емітора і тут два. І виходить так, що в трубці вона капає не нагору, а на низ.
Тому що вона лежить, ну, хаотично там вона трішки так перекручена, ви її так рівно не положите, як капельну стрічку. Трубка вона лежить так скручена і капає донизу. Тому вся вода вона виходить, тобто вона не залишається. Тому раджу вже раз потратити гроші, звісно, вона не так дешево стоїть, як стрічка капельна, але ж на багато-багато років вона вам буде служити. Плюс вона нічого не забиває. Я вже якось зробив відео про капельний полив, вже й не одне було. Емітери у мене знаходяться через 20 сантиметрів. Значить, дивіться, в один ряд поміщається 55 огірка. Це якщо рахувати через 20 сантиметрів. Ось 20 сантиметрів. Я сажаю, ось, до прикладу, рядок, сажаю напроти кожного емітора. Потім, коли розсаду огірка висадили, коли йде підв'язка, то розводимо V-образно. Один кущ сюди, один туди. І так далі. Тому між кущами виходить 40 см. Повірте, цього достатньо. Я коли садив огірок через 15-18, то поміщалося, звісно, більше. Не 55 у ряд, а там, ну, не пам'ятаю, ну більше. І між рядами в кущу було трішки густіше. Не 40, а там 30 було навіть. Але повірте, краще посадити через 20, буде набагато краще. Тому в ряду поміщається в нас 55, і на теплицю 6 на 24 у вас виходить 5 рядів. Це 550 кущів в теплицю. У мене дві теплиці під огірок, то виходить 1100. Так, дивіться, ось. Один ряд у мене ось тут іде огірка, потім один ряд огірка посередині йде там і понад стінкою. Три ряди тут і два ряди там. Чому два ряди? Тому що тут ідуть три буржуйки. Тому виходить 5 рядів. Якщо буржуйок не буде когось, да, то виходить 6 рядів. Звісно ж, більше огірка. Але буржуйки краще поставити, так як це у вас ранній огірок. І я якби виходив на 100 гривень за кілограм. Тому це, при тому, що теплиці, бачите, самі примітивні, дерев'яні, прості. Але з буржуйками вийти на ціну 100 гривень реально. Але треба рано сіяти. В березні, в перших числах вже потрібно висівати. Ось так. Між рядами тут у мене виходить 140, ну, метр 40, і там метр 30. Тобто я від стіни трішки так відступив. Але можна робити по метр 40 між рядами. Це нормально. Ну і на капусту, звісно ж, у мене побито посередині.
Ось так. А коли йде полив огірка, то ці крани просто закриті, середні, там де стежка, а поливаються вже ті. Ось такі, друзі, справи по теплицях. Так що, якщо є якісь коментарі, ой, вірніше, якщо у вас є якісь питання, можете писати коментарі. На цьому, друзі, буду завершувати. Радий, що переглядаєте відео, пишете коментарі, запитуєте. Велике вам дякую. Дякую тим, хто дописується. Добре, на цьому завершую. Далі буде. І всім пока.